Готуємо ідеальні сирники всього за 10 хвилин. Беремо кисломолочний сир, до нього додаємо одне яйце, ванільний цукор, звичайний цукор, дрібку солі, борошно. Перетираємо сирну масу ложкою, за бажанням додаємо родзинки. Ще раз перемішуємо, щедро присипаємо робочу поверхню та формуємо наші сирники. З обох сторін обвалюємо в борошні і за допомогою звичайного стакана надаємо ідеальну форму нашим сирникам. Спочатку з однієї сторони, а потім так само з іншої. Всього за декілька рухів виходять ось такі рівненькі, ідеальні за формою сирнички.
На розігріту
Сковорідку кидаємо шматочок вершкового масла, викладаємо наші сирники і на малесенькому вогні не так смажимо, як томимо їх до золотистої скоринки.
викладаємо ні.
Акуратно перевертаємо і рум'янимо з іншої сторони. Як на мене, це чудовий варіант сніданку, просто, швидко і дуже смачно. Сирнички виходять з апетитною скориночкою зовні та мають ідеальну структуру всередині. Зберігаємо максимально простий рецепт та насолоджуємось.